Водолії, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на серпень місяць. Давайте з вами подивимося, що ж вам чекати в серпні місяці. Так, щось не так. Які енергії, які події, що важливого, значимого, але пам'ятайте, що важливо дивитися не лише по сонцю, а й по асценденту, тоді у вас буде, знаєте, як складеться пазл, і ви побачите більш об'ємну картинку. Так, водолій. Карта зірка. Дивіться, сходу ви починаєте світитися, ви будете когось надихати, ви будете в центрі уваги. Не знаю, можливо, ви зробите фотосесію, якою будуть всі захоплюватися, можливо, у вас залетить якийсь рілс, допис, тому що зірка в нас пов'язана з інтернетом. Взагалі у вас може бути натхнення через інтернет, спілкування на відстані через інтернет, ваша якась робота через інтернет, ви десь можете засяяти. Ви приходите на якийсь, не знаю, захід, на день народження, і всі такі вау, да? Або ви йдете на концерт до зірки, до людини, яка вас надихає, може це якийсь там коуч, може це якийсь, не знаю, там психолог, тобто щось буде, що вас надихне. Взагалі, коли є карта зірка, це те, що от коли падає зірка, ми дивимося на небо і загадуємо бажання. І по цій енергії так чи інакше від Всесвіту буде можливість здійснити або наблизитися до свого бажання. Можливо, ви хотіли кудись поїхати, щось собі купити, і у вас з'явиться така можливість. Тому прекрасна єдина негатив цієї карти – це холод, переохолодження. Тому да, тепленько одягайтесь і обережно з кондиціонерами. Далі, Ген Водолії, повішений. Ось ці дві карти говорять про те, що ви можете захворіти, і це пов'язано з тим, що ви замерзли. Тут навіть ноги в теплі. Взагалі це карта обмежень. Обмеження можуть бути як фізичні, ви захворіли, ви не можете поїхати, у вас там поламалася машина, не можете підписати угоду, тому що там ваш там партнер, наприклад, чи людина, з ким ви там мали зустрітися, чи пішла в відпустку, чи захворіла, щось таке, на що ви не можете вплинути. Тобто будуть якісь паузи, зупинки, де вам потрібно буде почекати. Також, що тут ще може бути по повішеному? Ну, погане самопочуття – це само собою. І відчуття жертовності, знаєте, як наче, от повішений стан – це коли людина вибирає бути в позиції жертви. В позитивному це, наприклад, ви займаєтесь благодійністю, ви там, не знаю, жертвуєте там своїм часом, своїми грошима заради інших. Але частіше всього це коли ви терпите, коли ви, от, да, людина висить і вона мучиться, але тому що угождає комусь, їй потрібно бути, не знаю, там, зручною, хорошою. Та, і тут десь ви себе будете своє я чи свої бажання десь далеко, далеко. Так, далі водолії, ну дивіться, старші аркани перші, да, тому по цьому важності. Ой, дев'ятка чаш. Це прекрасна карта емоційного наповнення, яка пов'язана з тим, що ви будете збиратися з людьми, які для вас дорогі, близькі. В когось може бути день народження, в когось може бути там, ну, будь-яке свято, календарне чи не календарне, чи просто ви з друзями збираєтесь, значить, як є що святкувати. А оця Божа коровка, вона завжди символізує здійснення мрій, тому може щось здійснитися, і ви це будете святкувати. Або це може символізувати день народження, де загадують бажання. Але це прекрасна карта, коли ви відчуваєте підтримку людей, вашої сім'ї чи взагалі друзів близьких. Коли є що святкувати, є з ким святкувати. Ну і взагалі це карта така гармонії. Тому там щось, да, трошки могли повисіти в підвішеному стані, могли бути якісь паузи, зупинки, затримки. Дуже часто, наприклад, в відносинах, оця повішений, це не те, що люди не розмовляють, коли відносини зайшли в тупік, коли треба або якось да, щось проясняти, говорити, а люди мовчать, мовчать і терплять, мовчать і терплять, да, тому от така може бути. Так, друга колода, що водоліїв чекає в серпні місяці. Що водоліїв чекає в серпні місяці? Башня, карта неочікуваного руйнування ваших планів, ваших очікувань і якихось надій. Може бути скандал, сварка, зранку встало вам погано, там піднялась температура, поламалась машина, будь-що, що не так. Але якщо дивитись поруч, все одно я їх не читаю, але коли мені кидається в очі, ще я дивилася, що попередня була карта обережно на святах. Може бути, що вам може погано стати після от якогось день народження, щось не так з'їли, там отруїлись, чи на ранок погано, та, щось таке. Зараз подивимося. Так, туз мечів. Можливо, ви зранку встали і у вас болить зуб, тому що це часто про маніпуляції з голками. Тому може бути якийсь там екстрений, йдете до стоматолога, вам потрібно здати аналіз крові, але якщо в емоційному стані, бо я спитала, що буде після башні, буде прийняття якогось рішення або така розмова, де потрібно буде сказати, ну, все, що ви думаєте, або сказати ні. Тому, можливо, ви там, не знаю, щось дізнались, якусь інформацію, да, якась, щось таке случилось, і тут ви вже не мовчите, тут ви вже не терпите, а тут ви вже розставляєте всі крапки над «і». Тому от така може бути і історія. Да? Значить, там, де зазвичай, ну, наприклад, Приходьте до нас в гості, а ви не хочете йти, але ж невдобно відказати. І ви такі: ну да, я подивлюсь, якщо там буде. А тут ви кажете: ні, вибачте, в мене інші плани. От ось це туз мечів, він завжди говорить, коли ви все-таки стоїте на стражі своїх інтересів і вмієте цим мечем відмежувати, відрізати усе, що і усіх, хто вам не підходить. Да, ну, питання по голкам теж може бути, може якийсь укол, там температура піднялася робити, теж може бути. Так, водолії далі. Король жезлів, значить, мужчина, який вогняний, лев, овен, стрілець, може бути по знаку зодіака. По характеру. Це мужчини, які, знаєте, такі яркі, впевнені собі, типа всього все знаю, все вмію, хочу бути важним, хочу бути в центрі уваги. Да, що він принесе водоліям, що він хоче? Нічого, головну боль він принесе, але не головну боль, а важкість. Тобто це мужчина або вас загрузить, якщо це ваш начальник, якоюсь роботою, або це ваш партнер, чоловік, з яким вас сложно, тяжко, тяжко нести, жалко кинути. Да, тому якогось вдохновення і легкості від нього не чекати. Да? Або він на вас там перекине якісь свої обов'язки, чи те, що ви маєте зробити, і там, і то, і то, і то. Тому або це важкість в комунікації, да, коли тяжко договоритись, він вас не чує, не хоче чути, але так чи інакше з цим чоловіком вам буде важко. Так, третю колоду. Питаємо, що чекає водоліїв в серпні місяці. Яким буде серпень для водоліїв? Сімірка жезлів, карта про відстоювання своїх особистих кордонів. Знаєте, як можливо буде якісь в вашу сторону зауваження, критика, можливо, хтось щось там буде незадоволені клієнти. Знаєте, як вам треба захистити себе. Та, чому я так зробила, чому так, а не чому я прийшла в 9 вечора, а не в 6. Чому я там, да, витратила таку суму. Якась така да, ну, емоція, де ви будете стояти на свому, за своє, вона буде. Але дивлячись по цьому, ви це будете спокійно робити, тобто без надриву, да, ви зможете це зробити. В когось може програтися про те, що ви там можете ставити сигналізацію, можете забор будувати, да, тобто стояти на стражі своїх інтересів в плані це, там, двері міняти, да, якісь такі історії, паролі міняти, там, ставити двохфакторну аутентифікацію, теж по цій. Ну, я себе захищаю, отак. Так, далі.
Шестірка мечів, кудись їдемо, про подорожі, про поїздки, а взагалі це карта змін. Ви можете переходити з роботи на роботу, з офісу на офіс, дитина може міняти там школу, дитячий садочок, ви можете переходити до іншого перукаря, ви можете там завжди ходили в один супермаркет, а тут вирішили в другий. І ці зміни, які можуть бути зміна керівництва, зміна оточення, да, щось поміняється, але ці зміни завжди на краще. Тобто ви будете боятися. Тут людина, вона не знає, що попереду. Але знаєте, те, що буде мінятись, воно вам принесе плюс. Може бути, знову ж таки, це карта важкості, але тут дорога. Можливо, ви кудись їдете, і дорога буде важка, довга. Бачите, якісь там важкі валізи, тяжке добирання, там, якщо ви на кордоні, можете там стояти на кордоні довго, да, якісь отакі ситуації, сложності, чи ви самі ці чемодани якісь тягаєте, якась втома, сложність може бути. І взагалі це питання, які пов'язані з спиною і з опорно-руховим апаратом. Тому не беріть важкості, навіть там сумки тяжкі, чемодани, нічого цього бажано не робити, тому що є велика вірогідність, що дасть про себе знати. А ще це в нас про гіпервідповідальність. От коли ви на себе, знаєте, все берете і думаєте, от якщо я це не зроблю, все, ніхто не зробить, кінець світу, да, якась просіть допомоги, розгружайте себе, тому що десятка – це пікова нагрузка на організм. І вона завжди, що після того, йде збій. Так, ще одна колода. Так, що чекає водоліїв в серпні місяці? Що чекає? А ще ось ця карта сімірка жезлів, та я так дивлюся, можливо, для того, щоб кудись поїхати чи кудись перейти, вам потрібно буде проявити сміливість. Знаєте, як будуть якісь перепони, да? Тобто відстоювання своїх інтересів, це може бути в такому, що от ви там хочете кудись поїхати, а не виходить, там, нема там з ким там собачку лишити, там, начальник не дає відпустки, і ви, да, будете проявляти, ні, я все-таки хочу поїхати, я хочу це отримати. Та? От якось так, що може бути з оцим там переїздом, чи ви хочете перейти на іншу посаду, да, чи щось поміняти. І от не просто так буде, і ви будете в цьому проявляти от якусь таку настойчивість. Так, водолії наступна, що в серпні чекає водоліїв.
Туз жезлів, карта, коли перед вами відчиняються двері. Взагалі це перший крок. Це може бути знайомство, нова співпраця, новий проект, нові відносини. Але саме головне, це карта каже, у вас все вийде, у вас все вийде. Вона дуже схожа на мага, там, де ви проявитесь, там, де ви будете чимось горіти. І то, куди ви будете вкладати свою енергію, свої сили, свій ресурс, воно дасть бажаний результат. В особистому це на рівні імпульсів. Тобто тут немає якоїсь там глибокої любові. Тут, коли люди, знаєте, знайомляться, бачаться, і в них конект. Хтось комусь написав, і все, 220. Це карта сексуальної енергії, коли з'являється бажання, ну, скажімо так, просто бажання, а в роботі це бажання робити, творити, там, працювати, коли ви готові там і вчитися, і вночі робити, і щось придумувати. Тому, скажімо так, що ви чимось будете горіти. Головне, не бути, знаєте, оце так з вечора все, завтрашнього дня, спорт, там, пробіжка, це, а зранку встала, хмариться, хмариться. Да? Тобто не відступайте від того, що ви хочете. За цим завжди стоять можливості. Так, водолії. Уміряність, прекрасна карта балансу, душевного спокою, гармонії, коли ви знаходите золоту середину у всьому. Робота, діти, відпочинок, там, гроші, між часом на дітей, на чоловіка і на себе. А ось це ви просто пливете по течії, ви не робите якихось таких, знаєте, вчинків, тут немає якихось, ви довіряєте Всесвіту. Ця карта каже, всьому свій час, не поспішайте, не прискорюйте події. Якщо щось там не виходить, затримка, там перенесли, значить казати слава Богу і так. І ця карта навіть називається терпіння і смирення, що ви будете, ну я не знаю, чи ви будете, але кажуть, що щось не вийшло, кажуть, що значить мені так треба. Я довіряю Всесвіту. По цій карті може бути набряки, отечність, да, все, що з затримкою рідини. Король Пентаклів, значить, якийсь у нас буде мужчина, який діва, тілець, козірог, може бути по знаку зодіака. Взагалі це мужчина, який з вами пов'язаний фінансовий. Тобто, частіше всього, 90% це ваш чоловік. Що він водолієм принесе? А, ні, це якісь робочі питання. Тобто це мужчина, з яким ви можете співпрацювати, не знаю, там, підвищувати свою професійні якості, там, акредитація, якісь там підвищення курси, да, от щось таке, або якісь робочі процеси, пов'язані з цим чоловіком в плюс. Тобто він може вам допомогти, да, вирішити питання, вирішити якісь ситуації. Може бути. Так.
Так, ще одна колода по водоліям. Що чекає водоліїв в серпні місяці? Що чекає водоліїв в серпні місяці? Шістірка пентаклів, карта отримання якихось приємних бонусів. Можливо, це буде якась виплата, аліменти, подарунок, 13-та зарплата, що там може бути? В лотерею виграли, в якомусь гіві, вигідно купили, вигідно продали, щось таке, що, не знаю, хтось не взяв, не знаю, там, за вартість своїх послуг і зробив вам просто подарунок. Можливо, ви купили там два товари, третій в подарунок. Я не скажу, що це по ну, об'єм, по масштабу, що це якісь великі гроші, але це те, що приємно, і те, що може бути для вас бонусом. Або ви там вклали, наприклад, не знаю, дали комусь в борг дали гроші, вам віддають і ще й з процентом, да, за вдячність, отак може бути. Або якісь щедрі клієнти. Так, ще одна водолій. Вісьмірка пентаклів, бачите, ви працюєте, отам от була ця карта з цим королем пентаклів, якісь робочі моменти, і тут також ви вкладаєте, бачите, людина поливає вазон, вона вкладає свою душу, свій ресурс, свою енергію, свій час в роботу і отримує рівно стільки ж, скільки ви вкладали. Тому, чим більше ви будете в цьому місяці працювати, а ще поруч оця карта, да, бонусів, то ви отримуєте не тільки плоди своєї праці, а ще й і приємності. В вигляді, не знаю, вдячності чи там премій, щось таке. Так, водолій. Четвірка жезлів. Святкуємо, є що святкувати. Можливо, це календарне свято, день народження, родини, хрестини, але це люди, які схожі на вас. Да? Тобто це, якщо не ваша сім'я, то це однодумці, люди, з якими ви на одній хвилі. Тут ще може бути питання, пов'язані з нерухомістю. Там покупка, продажа, ви зробили ремонт, ви переїхали, новосілля, чи квартира, машина, тобто чотири жезла, які тут намальовано, це часто питання нашої стабільності. І те, що ви святкуєте, може бути пов'язано з вашою стабільністю. Не знаю, зробили ремонт і когось покликали, чи ви отримали посаду, і ви з подругами святкуєте. Але святкувати будете і буде що святкувати. І давайте ще одна карта для водоліїв. Так, що не можу витягнути. Король кубків. Значить, мужчина. Зразу питаємо, що він. Перед тим казати, хто він, що він нам несе.
Хо, нульова енергія. Значить, мужчина, який може бути рак, риба, скорпіон по знаку зодіака. Він може бути світловолосий і по характеру. Він такий мнительний, добрий, обідчивий, хороший друг, завжди прийде на допомогу. І з ним пов'язана карта дурня, нульова енергія. Тому це може бути знайомство, можливо, спілкування, можливо, це нова співпраця, новий клієнт, але це в легкості. Це може бути новий роман, тому що ці відносини – це відносини несерйозні, в легкості, коли кожен розуміє, що це ненадовго, але отримує максимум в моменті. Да, що там може бути? Ну, от якась нова взаємодія з цим чоловіком у вас може бути. І давайте ще водоліям таку метафорична підказочка на місяць. Значить так, спостерігай, щоб відчути життя. Якщо ти біжиш, то час біжить разом з тобою. Єдиний спосіб хоч трошки сповільнити час – це зупинити свій біг, відійти від метушні і дозволити собі нічого не робити і спостерігати життя навколо. Відпочиньте, розслабтеся, дайте собі паузу, відпочинок, і ви побачите, що життя може зіграти для вас новими фарбами. Я вдячна вам за те, що ви додивились до кінця. Ставте лайк, пишіть, чи програвся вас минулий місяць. Легких вам енергій і гарного місяця. Люблю, цілую, ваш душевний таролог.